У нас на огляді Volkswagen Tiguan дві тисячі одинадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном. Авто пригнане з Німеччини. В Україні вже як сім років воно в одних руках. Все тут вчасно обслуговувалося, немає по авто ніяких докучань. Тут двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробігу, механічна шестиступенева коробка передач. Також в комплекті є два ключі та, е, додатково ще літня резина. Ціна даного авто дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Із нюансів маємо таке ось, може бачите, п'ятнишко, і трішки тут, е, є підкраси. Але це нічого страшного. Так, салон в нас тканевий, темний, в дуже хорошому стані, сидіння з механічним регулюванням. Тут в нас повний електропакет, регулювання дзеркал з підігрівом, центральний замок, звичайне кермо, є круїз. Так, бачимо, тут у нас пробіг, така магнітола. І, до речі, ще додатково встановлена така мультимедіа. І тут, до речі, є така камера, ну, як відеореєстратор. Навігація, можемо музику підключити, по блютузу під'єднатися. Також є підігріви передніх сидінь, кондиціонер. Так виглядає наша коробка передач. Функція автохолд, електроручник і такі ось підстаканники. Так, позаду в нас тут дуже просторенько, все охайно, в чудовому стані. Так, ідемо далі. Це в нас багажник. Він у нас дуже глибокий, вмісткий, помістяться всі ваші необхідні речі. І тут також є докатка, бачимо, вже з диском. Так, тож я вас запрошую на тест-драйв та особистий огляд цього авто. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожен день без вихідних. Дане авто ви можете придбати як за готівку, так і оформити в лізинг або кредит і, можливо, варіант обміну. І ми на вас чекаємо.